Діловий світ, змістовна Україна. У співпраці з Асоціацією міст України ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні відвідаємо Львів, єдине українське місто, де весь історичний центр, а це близько 120 гектарів території, занесено до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Та поспілкуємося з мером Андрієм Садовим.
Цьогоріч Львів відвідають близько 2 мільйонів туристів, прогнозують фахівці. Місто вабить численними історичними пам'ятками, близько 2,5 тисяч об'єктів. Весь центр належить до світової спадщини ЮНЕСКО. На жаль, кошти на реставрацію держава не виділяє, тому міська влада проводить ремонт за кошти місцевого бюджету та іноземних інвесторів. Спільно з німецьким товариством міжнародного співробітництва вже відновлено Вірменський собор, дах костелу Петра і Павла, ордену єзуїтів. На першому етапі співпраці на реставрацію пам'яток місто отримало 4 мільйони євро. На другому етапі, який триватиме 3 роки, німецьке товариство відновлює архітектурні елементи старовинних будинків, брами, двері, сходи, вікна та балкони. Інвестор фінансує 70% робіт, решту – самі жителі. Крім історичного туризму, у Львові активно розвивається і гастрономічний. Такі події, як свято сиру і вина, кави чи пампухів, лише незначна частина з більш ніж 100 фестивалів, які щороку проводить місто у співпраці з бізнес-спільнотою.
Доброго дня, Андрію Івановичу. Скажіть, будь ласка, які сьогодні загрози має історико-архітектурна спадщина Львова? Також скажіть, яким чином зберегти потрібно унікальний її вигляд і чим ще можна привабити сьогодні туристів?
Загрози є кожного дня, тому що там, де живе багато людей, там завжди можуть виникати певні проблеми. Якщо ми говоримо про наш неповторний архітектурний ансамбль, до речі, в цьому році виповнюється 15 років, як Львів був внесений в список ЮНЕСКО. Це 120 гектарів. Більше такого прикладу в Україні немає, напевно, не може бути. Важливо, безперечно, проводити системну реставрацію будівель. Чим ми пробуємо займатися? Активно використовуючи наші кошти місцевого бюджету. Наприклад, в цьому році у нас в бюджеті передбачено 10 мільйонів гривень. Але якщо ми їх навіть передбачили, не факт, що казначейство їх нам проплачує. Це є велика проблема. Активно працюємо з нашими німецькими колегами. Це є німецька урядова структура GIZ. Помагає нам норвежський уряд, помагає нам польський уряд. Єдиної підтримки, якої ми не маємо, це тільки від українського уряду. Я розумію, що є складності, але пам'ятку архітектури відреставрувати – це набагато дорожче, ніж збудувати нову будівлю. І я би дуже хотів, щоб в кожному році була стрічка в бюджеті, і це максимально сприятиме збільшенню гостей до Львова, а це є податки. От ми на кінець цього року будемо у Львові мати орієнтовно 1 мільйон 900 тисяч туристів.
Це все податки, які також йдуть до державного бюджету. Тому державі вигідно було би інвестувати в збереження історико-культурної спадщини міста Львова. Індустрія туризму дуже активно у нас розвивається. Це є більше 10 тисяч нових робочих місць, які створені за останній час. Тому це є синергія. Плюс, як ви розумієте, культура, туризм – це є той мостик, по якому йдуть інвестиції. Людина, якщо хоче інвестувати в місто, це місто їй повинно подобатися. Вона тут може захотіти жити, щоб був комфорт, щоб добрий транспорт працював, щоб дороги були ремонтовані. Тому це все поєднане разом. Тому єдине, що ми сьогодні потребуємо, це підтримки держави.
Водночас у Львові покращили транспортне становище, робляться ремонти. Пропоную подивитися сюжет на те, як розвивається транспортна галузь у місті Лева.
Розвинений транспорт та інфраструктура – важливий чинник розвитку туризму. Крім відкриття нового терміналу аеропорту, за останні роки у Львові відремонтували понад 100 кілометрів доріг. У рамках грантового проекту за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку міська влада відновлює не лише саме полотно, а й усі комунікаційні мережі. Також запровадили центр керування дорожнім рухом. Увесь громадський транспорт облаштували системою GPS. Значну увагу приділяють розвитку електротранспорту. У місті курсують трамваї і тролейбуси. Низькопідлоговий трамвай на замовлення міста виготовило українсько-німецьке підприємство. Його вартість 12 мільйонів гривень. Це вдвічі дешевше за закордонні аналоги. У перспективі виготовлення сучасних тролейбусів.
Стосовно доріг та транспорту, скажіть, будь ласка, що сьогодні вже виконано і що планується виконати найближчим часом?
Якщо говорити про дороги, то в нас у Львові мережа налічує більше 570 кілометрів. За останні роки більше 100 кілометрів доріг є зремонтовано. Це капітальний ремонт. Це повністю всі мережі поміняні, так? Каналізування, вода, газопостачання. Кладеться основа і потім кладемо, якщо це центр міста, бруківка, якщо це інші райони, то це асфальт. Плюс ми прокладаємо безшумні трамвайні колії. І ця робота буде тривати до того часу, поки ми не вийдемо на європейський рівень. Всі дороги мають бути в ідеальному стані. Якщо говорити про громадський транспорт, його треба банально закупляти. Свого часу, в 90-х роках, у Львові була дуже велика помилка допущена, коли знищили громадський транспорт міський. Хотіли передати все в приватні руки, з того мало що вийшло. Зараз ми відновлюємо наше комунальне підприємство ТП-1 і плануємо закупляти автобуси. Нові автобуси, дай Бог, щоб це були автобуси нашого львівського виробництва. Як ви бачите, трамвай львівський ми вже маємо, і ми перший купили, будемо ще замовляти. Так само тролейбуси нові. Ми у Львові маємо всю лінійку виробництва громадського транспорту, тільки потрібні додаткові кошти. Хочемо бути партнерами з державою, щоб мати також розуміння, тому що це є безпека людей.
В цілому світі транспорт, як правило, є комунальний, державний, що дає можливість, знаєте, тримати оптимальну ціну, яка сьогодні є можливою для оплати. Я категоричний противник підняття цін на проїзд в транспорті. Тому великий об'єм роботи, але знаємо, що робити, і робимо.
Торік у Львові почали активно розвивати веломережі. До 2019 року планують побудувати 250 кілометрів велодоріжок. Скажіть, будь ласка, на якому нині етапі розвиток цієї галузі?
До 2020 року ми плануємо мати у Львові 268 кілометрів велодоріжок. На кінець цього року у нас в планах 50 кілометрів. Роботи тривають, маємо активну підтримку німецького уряду. Ми розглядаємо велорух як вид транспорту. Це не є забаганка чи захцянка. Якщо брати успішні європейські міста, то 50 людей, виходячи з дому на роботу чи на відпочинок, ідуть на ровері. Я би хотів, щоб нас було так у Львові, тому що це екологічний вид транспорту, він корисний для здоров'я і це є хороший настрій. Але має бути інфраструктура, тому вибудовуємо доріжки. Прекрасну доріжку зробили на Липневій, на вулиці Науковій, на вулиці Стрийській. І вони потрошки, знаєте, як лего вже починають складатися в місті. Сам особисто на ровері їжджу і всіх запрошую.
У Львові планують закрити Грибовицьке сміттєзвалище, натомість побудувати сміттєпереробний завод. Скажіть, будь ласка, що це дасть для Львова і безпосередньо для його мешканців?
Перш за все, нас цікавить екологія. Важливо, чим ми дихаємо і що ми споживаємо. Новий комплекс сміттєпереробний з глибокою переробкою ми плануємо збудувати виключно по всіх жорстких європейських екологічних нормах. Для цього зараз є декілька варіантів. Починаємо працювати над оформленням документів по земельній ділянці. Існуючий полігон, він вже вичерпує свій ресурс. Розроблений проект стадія П рекультивації. Зараз вона проходить експертизу. Наступний крок – це робочі креслення. Ну і, безперечно, кошти, які потрібно мати на рекультивацію, це орієнтовно 300 мільйонів гривень. Тому цей процес буде йти етапно, тобто етапами будемо закривати полігон і працювати над відкриттям нового потужного комплексу.
Скажіть, будь ласка, якими прогресивними освітніми методами нині виділяється Львів і яким чином міська влада долучається до цього?
Якщо подивитися на карту України і Подивитись на успішність ЗНО, здача іспитів, то Львів має дуже яскраво виражений позитивний колір. І ми хочемо зберігати лідерство, тому що Львів – це місто IT, новітніх технологій, потрібні мудрі діти. Мені приємно, що в нас одній зі шкіл почав діяти проект, який розробляється спільно з Національною агенцією, де закуплені нові дошки мультимедійні, де планшети діти використовують для навчання. І в бюджеті на наступний рік плануємо вже збільшувати кошти, щоб більшість шкіл мали таке новітнє обладнання. Для цього і вчителі повинні бути готові. Але перед тим ми зробили дуже великий об'єм робіт по ремонтах в школах. Якщо брати з 6 по сьогоднішній день, це трошки менше 200 мільйонів було інвестовано в ремонти. Заміни вікон, ремонт дахів, заміна мереж, ремонти басейнів. Це все триває в комплексі. Зараз наша задача – суть, середина, велика робота з педагогами, з дітьми. Ми створили віртуальний університет, де діти, які знають англійську мову, старшокласники, вчителі, ходять разом, переглядають лекції з Масачусетського технічного університету, з Гарварда, з Кембриджу, щоб ми сьогодні вже відчували себе частинкою цивілізованого світу і щоб наші діти мали бажання здобувати освіту в найкращих університетах світу.
А про новації в одній із шкіл вже зараз розкажуть наші журналісти. Пропоную сюжет.
Львівська школа номер 18 – учасник пілотного національного проекту «Відкритий світ», до якого залучено 52 освітні заклади. Школу повністю переоснастили для повноцінного використання електронних освітніх ресурсів та інформаційних технологій. Там є інтерактивні дошки, ноутбуки для вчителів і планшети для учнів, три спеціальні лабораторні комплекси для занять із фізики, хімії та біології. Також обладнання використовують на уроках математики, іноземної мови і світової літератури. Учні регулярно посідають призові місця на олімпіадах і конкурсах.
Дякую вам за змістовне інтерв'ю. Нагадаю, це був Андрій Садовий, міський голова Львова та віце-президент Асоціації міст України.
Ви дивилися програму «Діловий світ. ЗМІСТовна Україна». На цьому наш випуск завершено. На все добре.